Про чесних. Радіо новини.
Епізод перший. От уявимо собі. Іде чесна людина вулицею. Або сидить дома на дивані і переглядає повідомлення в телефоні. Чи виїхала з друзями на природу на пікнік і раптом якісь незрозумілі особистості хапають її за руки, ноги, засовують в салон дорогого авто і вивозять у напрямку владної будівлі, де вивантажують нещасного прямо в крісло державного службовця. З наказом нічого не чіпати, документи не читати. Для цього є помічники і секретутка. Нікуди не виходити до 16-ї, а завтра з'явитися о 9-й. Для виклику службового авто натискати цю кнопку. Хабарі складати в цю шухляду. Так не буває. А як буває? Добре, спроба номер 2. Епізод другий. Чесна людина, визнаний підприємець, професіонал, видатний артист, адвокат, успішний спортсмен, ресторатор. Колю котлету не чіпаємо, тут особливий діагноз і Вітальку вогнегасника теж, розглядаємо це як інфекційне захворювання. Звертається до друзів, шукаючи протекції для влаштування на роботу в той державний кабінет, куди привезли викрадену чесну людину з першого епізоду. Чому це визнана, видатна, професіональна і успішна людина не погодиться на таку роботу? Тому що не отримає ані визнання, ані професіоналізму, ані успіху. А що кар'єра у владі – це вже не кар'єра. Це як кар'єра у в'язниці, а це правильніше називати статусом в злочинній спільноті. Ну добре, раз є таке розуміння. Епізод третій. Чесна людина, яка не збирається влаштовуватися або потрапляти у владні угруповання. Точно знає, що це не про кар'єру, а про отримання відповідного рангу в організованій злочинній спільноті, угрупованні. Йде на виборчу дільницю і голосує за злодія, крадія, брехуна і морального покидька, нарциса і маніяка. І вважає це хвилинку психологічного підготування своїм суспільним обов'язком, необхідністю впливу на владне функціонування та контролем за владними змінами і підтримкою демократії. Чого затихли? Де заперечення? Де доводи і докази? Де впевненість і любов до того, кого обрав? Куди поділося схиляння колін перед доброчесністю того єдиного, улюбленого президента, генерала, героя?